Слухайте, ну але ж, але ж дійсно, ну діти то святе. І, і от недаремно кажуть, що малі діти малі клопоти, великі діти більші клопоти. Насправді я помітив, що клопоти справжні з дитиною починаються, коли дитина йде в перший клас. Скажіть, є в залі от люди, в кого дитина пішла в перший клас? Може дитина, може внук, онука, яка в перший клас пішла. Ну, я бачу, є, та? Ну, а, а вже було у вас таке, от, ну, коли дитина йде в перший клас, що вас викликають до директора школи, і директор каже, що в країні економічна криза, і Міністерство освіти не допомагає, і треба би якось щось там придумати. Коротше, в мене є друг, прокурор, молодий такий хлопака, знаєте, з тих незажратих. І він того року віддавав дитину в перший клас, і влітку його, звичайно, попросили прийти до школи, запросили до директора. Директор в кабінеті відірвався від макбука, каже, бачите, бідуєм. Бідуєм, каже, Міністерство освіти грошей не дає, але слава Богу, слава Богу, батьки допомагають. Он тато тої дитини вставив металопластикові вікна, а батько тої дитини е, пофарбував парти. А що можете зробити для класу ви? І мій коріш каже, е, можу відкрити кримінальну справу. Друзі, і має чистий спокій по нині день, так що здаю безкоштовно. Але якщо чесно, знаєте, проти кого я відкривав би кримінальні справи і навіть би оком не кліпнув? Я би відкривав кримінальні справи проти тих мужиків, які морочать голову дівчатам, зустрічаючись з ними по п'ять, сім, десять, дванадцять років і не одружуючись. Дівка за той час робиться слаба на голову. Вона бачить натяки у всьому. В мене один товариш так просто нахилився зав'язати шнурки, вона сказала так. Отже, уявляємо собі, ресторан, він і вона, яка дуже хоче заміж.
Лена, е, я тебе сьогодні привів в цей шикарний ресторан, тому що хочу сказати дуже важливу річ. Лен, е, ми з тобою дуже давно вже зустрічаємося.
Два роки, чотири місяці, вісім днів і десять годин.
Я дуже довго думав.
Тугаду.
Що?
Нічого, нічого, каже моє золотко, каже.
Може, може, я вирішую за нас двох. Може, ти ще не готова. Коротше, Лена, ти поїдеш зі мною в Турцію?
Я вийду за тебе заміж.
Що ти тільки що сказала?
Ні, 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 ні. Це що ти тільки що сказав?
Я, я запитав, чи ти поїдеш зі мною в Турцію. Лен... Лена, ти що, не хочеш в Турцію?
Я жити не хочу.
Чого?
Я й так жирна, він мене ще в Турцію везе.
Та, ну не хочеш в Турцію, вибирай, полетимо куди хочеш.
Ти що, не розумієш?
Добре. А де то? Туди візу треба?
Ти мене не розумієш.
Та все я добре розумію, то все через твою маму. Да? Я поняв, твоя мама просто не хоче, щоб я тебе брав, да?
Моя мама, моя мама вже вишила рушники.
Та. А на що? Там е, міняють в готелі в номерах два рази в день, я ще можу їй привезти.
Ти дебіл.
Лена, ти можеш не нити і сказати, що не так?
Що не так? Ресторан Прага, арка, сто шістдесят людей. Я думала, ти мені сьогодні зробиш пропозицію.
Лена, ти як завжди все спортила. А знаєш, що я думав? Що ми з тобою приїдемо в Турцію, і на березі моря ти, я, місяць, зорі. Я стану на коліно і зроблю тобі пропозицію. Я навіть кольцо купив, во, дивись.
Боже, яке гарне, Боже, Господи, Боже. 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 Моя прель. Вибач мене, дуру. Вибач мене, будь ласка, дурьоху.
Та, Лен, то все нормально, давай не нервуватися, не сваритися. Іди збирай, завтра вилітаємо.
Палі, а можна я кольцо на сьогодні собі лишу?
Нашу.
Як нашу? Клуб «Саксон», десять годин вечора, двадцять тьолок. У мене сьогодні дівішник.
Лишай.
І грошей дасиш?
На грошей, на.
Ти найкращий, я люблю тебе, давай.
Володимир Жогло, Валентин Сергійчук. Ні-ні-ні. Жоха, Жоха, не тікай, ходи. Ходи сюди, ходи. Я просто, друзі, ну, у нас вже практично все на сьогодні, але перед тим, як попрощатися і зробити певну феєрію в цьому залі, я хочу, щоб ви поаплодували тим людям, які сьогодні вас смішили. А, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, а, Віталій Тильний, Владзьо, гітара Сергій Полупан.
Ну, насамперед, я хочу подякувати вам, а саме тим людям, які приходять до нас на зйомки, тому що ви ті люди, які, власне, формують атмосферу нашого шоу. І, знаєте, дуже часто, коли люди приходять на зйомки якоїсь програми, вони так, ну, сподіваються, що їх буде камера брати, що їх мама там, чи родина, чи ще хтось побачить по телеку. А, на жаль, з якихось незрозумілих причин постійно показують ведучого і інших чуваків в цьому шоу. І сьогодні ми вирішили е, трошечки, трошечки е, ну, змінити ситуацію. І, знаєте, є цей вираз п'ятнадцять хвилин слави, знаєте? От, ну п'ятнадцять хвилин на новому каналі – це занадто дороге задоволення, а от секунд двадцять-двадцять п'ять ми вам обов'язково організуємо. Панове, всі камери на глядачів. Друзі, у вас зараз буде повно часу, щоб передати вітання своїм рідним, близьким. Всі камери на глядачів! Це ваш час, скористайтесь ним! Всі, всі, всі потраплять в об'єктив. Цьомайтесь, передавайте, вітайте! Друзі, це було шоу «Вар'яти» на новому каналі. Ми побачимося рівно за тиждень. Олежка, давай титри!